Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Повернулася я з відпустки, накопилося у мене трошки справ. Ну і повернулася я з відпустки вже на тому тижні, але робота мусила відпрацювати на роботі, потім лікарня, потім трошки дощі. І ось сьогодні погода, і в мене є для вас три прикраси, які я хочу вам показати. Дві прикраси наступні після цієї будуть, е, надихнули, надихнула мене сама поїздка. Одну я зробила прикрасу перед тим, як ми поїхали для себе, а одну після повернення для своєї вікусі. Значить, що я вам зараз хочу показати? У мене новий житель, у мене, бачите, новий совушка. Люблю я дуже сови. В Греції дуже багато сов. Афіна любила сови, була совоока, на її казали, і сови на кожному шагу. Я вже настільки їх люблю, і вже в мене їх стільки, що, мабуть, я колись окремо зроблю відео і покажу свою колекцію сов. Вони мені, вони наче мене переслідують, а я наче шукаю кругом саме їх. Ну що ж, почнемо розгляд, огляд моїх прикрас. Що я зробила? Значить, у мене у мене є ось таке кольцо. Бачите? Це кольцо я колись купила собі в Україні срібне, коли а, пішла на нову роботу, отримала зарплатню, прийшла в гості до одної дівчини, а вона займалася сріблом. І я побачила це кольцо, я дуже-дуже його захотіла. В Україні я була трошки повніша, воно находило мені на безім'яний пальчик. Зараз я дуже похудла тут, і воно таке якраз. І я дуже захотіла доповнити, щоб у мене був якийсь комплект до цього кольця. Це кольцо, кольцо срібне. Я замовила, замовила кулон. По-перше, я замовила оцей кулон. Дивіться, бачите? Він прийшов мені, вітринове скло, таке сяйво, він прийшов мені трошки зломаний. Сам оцей <clears throat> кабашон, він випав, прийшов зломаний. Я його зробила, вклеїла, пару раз вдягнула, але я зрозуміла, що цей кулон не дуже пасує до цього кільця, бо тут оправа, бачите, саме в греческому стилі не, не дуже пасує до цього кільця. І коли вже я була в Греції, я зайшла на сайт і знайшла інший кулон. От зараз ви його побачите. Він вже більше пасує до цієї, до цього колечка. Але в йому відтінок у самому камінчику трошки такий, наче фіолетовий.
Но, але, но, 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 але, бачите, вибачте, <laughs> за те, що я так розмовляю дивно, він вже більш підходить до цього колечка. Що я зробила? Я використовувала намистини вісім та шість міліметрів, гранені і круглі. І між, між цими намистинками ще в мене є намистинки такі чорненькі гранени, маленькі. Я не знаю, три, напевно, три міліметри, щоб подовжити, щоб мені хватило. Використала такі поєднувачі, щоб не розкидалося намисто. І це намисто-трансформер. Тобто цей кулон можна зняти, бачите, він ходить на такому колечку, яке роз'ємне. Так, де це воно роз'ємне? Це наше колечко. Ось. Бейлік знімається. І якщо зняти цей кулон, то намисто вийде ось таке. Більш таке стримане, але також нарядне. Випадки бувають різні, прикраси інколи потрібні різні, тому я зробила такий трансформер. Але метою у мене, звісно, щоб був саме оцей кулон до цього колечка. Ще чуть не пропустила, але зробила такі кульчики, стримані, маленькі, які повторюють а, дизайн намиста. Ну, все, з цим наборчиком все. Наступний. Наступна прикраса в мене дуже цікава, як на мій погляд, дуже яскрава. Манікен у мене коротенький, тому я отак застібнула. Ну, ви розумієте, що він довший, і це подовжуючи, ланцюжок подовжуючий, але із-за того, що колечки можна застібати на будь-яку довжину. Колись я купила ось такий а, конектор жовтенький з серединкою, мені дуже сподобався. І я хотіла, потім підібрала оці жовтенькі а, намистинки, і я хотіла зробити це намисто трошки в іншому форматі, з поєднанням голубого або синього, жовтого, ну так я бачила. Але коли я стала робити, дуже голубе і синє не дуже сюди пасувало. Які я намистинки тільки не прикладала, у мене їх багато, ніяк вони сюди не лягали.
А потім я згадала, що мені, я вже розказувала, що мені трошечки перепало камінчиків, і в мене знайшлися ось такі камінчики. Дивіться, вони зелені, але з такими жовтими прожилками, якщо я ближче зараз покажу. Дивіться, бачите? Ось о, жовті. І такий колір, от саме якраз такий, як на цих намистинах. Тому я вирішила, що ці намистини сюди більш підійдуть. Робила я цю прикрасу до жовтого плаття. Я купила собі жовтеньке плаття і дуже хотілося до того плаття зробити собі таке намисто до лляного. Для того, щоб е, оцих намистин зелених у мене було небагато. І для того, щоб більш подовжити, я додала ще отакі хрустал, хриштал, гірс, гірського хришталю, я так розумію. Ну, наскільки продавець був чесний і так він вказав. Воно наче стало трошки воздушніше і взагалі цікаве, воно таке сяє на сонечку, поблискує. Закрила я з'єднання пінов колечками, надягнула. Можливо, їх багато цих колечок, але мені так захотілося, саме отак. І вийшла у мене отака гарнюча прикраса. Дуже гарна. До цієї прикраси я зробила, знайшла такі більш-менш подібні намистинки зелені. Зробила ще отакі кульчики довгенькі. І в мене ще, ой, упала. І в мене ще вийшов отакий браслетик. Бачите, тут поєднується, а тут спереду ще дві таких намистинки. Дуже цікавий. Я його вдягнула і летіла у відпустку. Дуже зручно. Привертаю увагу, бо він яскравий. Я дуже задоволена цією прикрасою, мені дуже подобається. У мене є ще такий конектор. Не впевнена, що зможу повторити, тому що немає цих зелених намистин. Якщо я не помиляюся, це яшма, але як саме, я тоді ставлю назву, як саме вона називається правильно. Ну, така гарна, така гарна, можна роздивлятися, як пейзажі такі, як планетки такі. В общем, я дуже задоволена і дуже хотіла вам показати, що в мене вийшло. Фотографія фотографіями, а коли ти показуєш це на відео, зовсім інший ефект. Хоча і відео також не передає всієї краси прикраси. Ну що, будемо продовжувати далі. Переходимо до третього намиста. Я його зробила після повернення. Така милота, милота. Воно таке ніжне, воно таке воздушне.
Надихнула на це намисто мене Вікуся. Вони купляють з моїм сином, якщо їдуть у відпустку в нову якусь країну, в нову, саме в країну, вони купляють шармік для Вікусі на браслетик. І у її зараз шарміки саме в такому кольору. Черепашка, осьміножка, якщо я не помиляюся, можу помилятися, але оцей колір, такий голубий, такий морський, він надихнув мене на те, щоб зробити їй якусь таку прикрасу, ніжну чокер. Дівчинка молоденька, гарненька, і мені захотілося їй зробити е, такий собі чокер. Цей чокер також трансформер. Е, взагалі я планувала, що ця голубка буде е, з, з чорними намистинами поєднуватися. Це перламутр. Вдягнула я її, зараз одну хвилинку, вона прикрутилася, мабуть. Це перламутрова, бачите, голубочка. Я її планувала з, з якимись темними граненими намистинами, але вона запросилася сюди, тому що у мене ще були отакі перламутрові намистинки. Вони так само сюди дуже добре спасували. І оцей замочок, ця голубка, вона відстібується. Є отакий, бачите, замочок. Зараз я вам відкрию його. І якщо захоче Вікуся, вона може вдягнути цю прикрасу і ось так, і просто ось таким чокером. І носити, як вам передати крас, всю красу цього каміння. Ви подивіться на ці каміння. А, якщо я не помиляюся, це аквамарін. Якщо я тільки не помиляюся. Я подивлюся, і якщо я помилилася, я вам напишу правильну назву. Ну, мені так здається. Я його купляла, коли була на морі, і коли я приїхала додому, посилочка прийшла буквально через день-два. Ви зрозуміли. Отак вона застібується. Можна додати, до речі, можна додати цепочку. І якщо додати цепочку, можна подовжити це намисто і зробити його довшим. Або збоку цепочку, або ззаду цепочку. Ну, це вже як Вікуся захоче. Цепочку я їй підберу, і якщо вона захоче, вона собі буде, буде подовжувати. Зараз дуже модно додати всякі ланцюжки. Правильно, поправила сама себе. Не цепочка, а ланцюжки. Вибачте, і дуже дякую, якщо ви мене зрозумієте. Бо все ж таки я до сімнадцяти років розмовляла російською мовою. Зараз намагаюсь все ж таки підтримати свою мову і намагаюсь розмовляти українською.
Не дуже вони довгі, ну і не дуже коротенькі. Я <laughs> зробила коротеньке відео сьогодні, відправила Вікторії, сказала, що дивись, що я для тебе зробила, але тобі не дам, <laughs> поки не відзніму повністю всі відео, не зроблю гарні фотографії, тільки тоді ти получиш цю прикрасу. Вона сказала, що їй дуже сподобалось, і вона готова чекати, тому що, ну, це гарно. Я дякую вам всім за увагу, що були сьогодні зі мною. Дякую за любу підтримку, за любий коментар, за любу пораду. У мене ще лежить для розпаковки матеріал. Дещо, от, до речі, ці намистини мали бути в розпаковці, але я не витримала і вчора ввечері сіла з ними працювати. Так мені хотілося зробити цю прикрасу. Ну, буває, вибачте, буває так, дуже проситься, дуже-дуже проситься, що потрібно вже щось робити. Тому е, ще чекаю пару посилочок і, напевно, зроблю розпаковочку, можливо, на тому тижні, тому що я працюю знов і намагаюсь, намагаюсь не покидати. Я все ж таки дякую, що на мене підписуються нові дівчата. І в кінці я поставлю від фотографії намист, як вони виглядають на фото. Може, колись ще додам, як буде виглядати ця прикраса на дівчинці. Дякую всім, гарного всім настрою, до нових зустрічей. Пока-пока!